Сьогодні готуємо українські суші, хоча для мене ніякі суші не зрівняються з нашими українськими голубцями. Апетитний м'ясний фарш, загорнутий в соковите капустяне листя, а завдяки духмяним спеціям, овочевій заправці та томатному соусі смак голубців яскравий та пряний, а колір надзвичайно привабливий. Капусту у мене два кілограми зачищаємо від кочерижки, відкладаємо у велику ємність, в мене чавун, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо десять хвилин, в залежності від сорту капусти, триста грамів моркви та триста грамів цибулі. Пів склянки рису варимо до напівготовності. Цибулю ріжемо кубиками, моркву натираємо на терці, смажимо на олії або смальці до готовності. Фарш свинячий пів кіло. В миску викладаємо фарш, рис та половину засмажки, іншу половину поки відставляємо. Дві чайні ложки солі, чайну ложку сушеного меленого чеснику або інші ваші улюблені спеції. Все добре вимішуємо. Далі відділяємо листя від качана та зрізаємо тверді жилки. На дно чавуна викладаємо листя капусти. Викладаємо начинку на лист, спочатку загортуємо рулетом, а потім пальцем загортуємо краї листя всередину. Голубці, загорнені таким способом, не розваляться, жоден голубець не розвариться.
І так робимо з усім листям. Якщо край надто довгий, можна його трішки підрізати, залишивши десь сантиметри три. І ось так всередину загортуємо, і все. Голубчик буде гарно тримати свою форму. Викладаємо їх щільно у чавун. А тепер зверху кладемо засмажку, ту, яка в нас залишилась. Робимо заливку. Для заливки п'ятсот грамів кетчупу або томатного соусу та п'ятсот мілілітрів води. Добре розмішуємо і акуратно заливаємо голубці. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо одну годину. Залежить від сорту капусти. Якщо капуста твердих сортів, варимо півтори години до м'якості капусти. Ось і все. Справжня смакота. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі!